Сьогодні ми приїхали в унікальне місце. Воно називається Долина смерті. Як назва говорить сама за себе, тут немає життя. І життя немає тут через екстремальні температури. Середня температура сягає вище 40 градусів. І тут був зафіксований рекорд температури, який сягав вище 56 градусів. Вночі може бути різка зміна температури деколи на 30 градусів. І позаду мене унікальна долина. В ній багато солі і немає взагалі води. Особливість цієї долини в тому, що в неї висока випаровуваність. Навіть якщо б її наповнити водою повністю, за рік вона випарується і там знову не залишиться води. Навколо немає майже нічого живого, тому що екстремальний клімат, важкі погодні умови висушують все навколо. Місце, на якому ми знаходимося, ще називається Dante's View або місце Данте, в честь його твору «Божественна комедія», в якій він описав 9 кіл пекла. Як ви здогадались, не просто так, адже це місце описує багато чого складного, екстремального. Взагалі, сам Данте писав, що основна ідея твору – це врятувати людей від ганебного стану і провести їх до щастя. Письменник прагнув до духовного спасіння людини і усього світу, тому стільки часу присвятив своєму твору. Національний парк Долина смерті – це місце дійсно унікальне та екстремальне. Тут є і високі гори висотою понад 1600 метрів над рівнем моря, і долини, які знаходяться на рівні моря, а також і місця, які знаходяться нижче рівня моря. Через настільки унікальні і екстремальні кліматичні умови сюди приїжджають випробовувати свої автомобілі топ-бренди, як от, наприклад, цей німецький автовиробник. Але, як виявилось, не вся техніка здатна витримати такі умови. Ось ви бачите зображення із нашої фотокамери, яка не витримала таких температур і дуже швидко відмовилась працювати. Тому прийшлось знімати все на смартфон. Долина смерті – це дуже яскравий приклад того, що може зробити гріх і смерть із такою чудовою планетою, як наша Земля. Але навіть в такому стані в ній є щось захоплююче та надзвичайне. Ці пейзажі називаються палітра художника через унікальні кольори, які утворюють різноманітні породи.
Якщо порівнювати із нашим духовним життям, то ніхто не хотів би, щоб воно проходило через долину смерті, а тільки через долину життя. Колись Давид висловив таке бажання у своєму псалмі: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Але коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого. Бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Дивовижно, наскільки Давид довіряв Богу, що навіть у долині смерті він знав, що Господь поруч. В долині смерті є ще одне унікальне місце, і воно називається поле для гольфу диявола. Позаду мене величезне поле, наче переорене і вкрите сіллю. І люди іронізують, що на такому полі може грати гольф тільки диявол. Дійсно, місце дуже жахливе і дуже спекотне. Вітер спопиляє все на своєму шляху. Лиш послухайте оригінальний запис звуку із цього місця. В книзі Відкриття ми читаємо, що в кінці часу, коли прийде Христос, диявол буде скутий на 1000 років разом із своїми ангелами і буде тут на землі. І я бачив ангела, що сходив із неба, що мав ключі від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на 1000 років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років, а по цьому він буде розв'язаний на короткий час. Це значить, що не буде людей, не буде нікого, кого він зможе спокушати. І, можливо, на цьому полі в нього буде можливість пограти гольф із своїми ангелами. Але коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, а диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий. І мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне.
А хто не знайшовся записаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. І заніс мене духом на гору велику й високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Славу Божу він має, але головне, що викуплені будуть в Новому Єрусалимі із Христом, і там більше не буде смерті, не буде гріха, і буде нове місто, новий Єрусалим, і де більше такого, як позаду мене, не буде.